Можна вам пару питань задати? Як вас звати?
Мене звати Світлана Призенчук, я директорка видавництва «Сафран».
Юрій Журавель, очільник творчої спільноти «Знай наших» і лідер гурту «ОтВінта».
А, Марина. Лєра. Ми аудіопроєкт «Говірка».
Я знаю, ми сьогодні приходили, рекламували.
Да. Говірка, я, я чула, напевно, то вона є. Скажіть, будь ласка, чи ви взагалі слухаєте аудіокнижки?
Не дуже, але раніше слухала. Я дуже люблю насправді аудіокниги, але останнім часом це стало менше часу. Але якраз я дізналася про цей проект, і я хочу піти послухати на локації, мені ну, достатньо цікаво.
Так, іноді слухаємо. Ми, а, ні, ми слухали а, «Танець недоумка», а, Іларіон Павлюк.
Так, іноді слухаю, не так, раніше не слухала, але останнім часом кілька, кілька слухала Лесю Українку, і там була в озвучці Ади Роговцевої, я пам'ятаю. І я така думаю, боже, це, це зовсім інше відчуття, зовсім інше сприйняття твору. Мені, я драми слухала, просто я в захваті була.
Я колись раніше слухала, потім у мене пройшов той етап, я полюбила більше саме читати. Можливо, треба спробувати знов повернутися до цієї ідеї.
Е, ні, ні, на жаль, не слухаю, тому що я з того покоління, е, я зростав, коли не було не те, що смартфонів, так, не було навіть П К. Я зріс без соцмереж, без, без нічого, і я багато читав. І через це в мене так сформувалися отут нейронні зв'язки в голові, що мені значно легше сприймати друковану інформацію. Тобто, mm-hmm. навіть якесь там класне е, відео на Ютубі, е, мені краще прочитати.
Я прослуховував аудіокнижки зсередини, тому що мені було цікаво, як вони звучать, тому що я сам хотів зробити аудіокнижку.
Слухаю, але дуже рідко, тільки нон-фікшн. Тому що художню literature мені все ще досить складно сприймати на слух. Все-таки якось більш подобається в друкованому вигляді це все сприймати. А нон-фікшн залюбки.
Аудіокнижки слухаю постійно. Я просто е, як то кажуть, читати не можу, тому що постійно працюю, малюю, мої очі завжди зайняті, але в цей момент е, вільні вуха, і тому інше, іншого виходу, як слухати аудіокнижки, в мене просто немає. Я змушений це робити.
Я не те, що їх слухаю, я їх записую. І свої записую, і інші записую, озвучую.
Слухаю, але частіше все-таки читаю паперові.
Ні.
Ні? Ні.
А є у вас е, якісь твори чи книги, які б ви хотіли, щоб їх озвучили?
Ну так, у мене дуже багато книг, я пишу на букнеті <laughs> під псевдонімом Влада Холод, і так, дуже навіть я колись відправляла на говірку, на розгляді там має бути якась моя одна, здається, книга. Тому чекаю.
Ну, власне, в нас давно є бажання озвучити деякі книжки з нашої серії сучасної літератури. Звісно, з перекладними книжками ліцензійними це трохи буває складно через те, що потрібно і мати і аудіоправа. Хоча зараз в нас є, от ми останні наші права ми купили і на аудіоверсію. Там є книга, це корейська книга «Мигдаль», і ну, нам би було цікаво її озвучити.
Можуть бути питання щодо авторського права. Я знаю, що ви дуже сумлінно щодо цього відноситеся, тому що на ваш проект я підписаний і, в принципі, іноді послухаю.
Ніл Гейман, "Американські боги", хотів би почути.
Можливо, це було б якісь легенди та лати, я їх дуже люблю, або щось взагалі фантазійне, щоб слухати саме пригоди, поки там їдеш в нудній маршрутці.
І фентезі, наприклад, по ролям чоловічий, жіночий голос, це було взагалі...
Ну, да, да, зробити не одним голосом, а декількома, це прям буде топ. Ми дуже чекаємо всі.
Дякую вам, ви робите дуже класні речі, і я бажаю вам успіху, і що взагалі аудіокниги будуть в Україні розвиватись все більше і більше.
Ми колеги, дай Боже вам щастя в ручки, в ножки, посередині трошки.